Перший приступ десь там ввечері, потім, ну, там на сходинах вони його зловили, і вже третій приступ е, вранку шістнадцятого, не встигли вони його зловити, десь він там бров там розсік. Він просто лайкнув е, повідомлення, що типа передзвоню десь там в час дня, і більш зв'язку не було. Телефон, ну, слідчі сказали, вимкнувся десь там сімнадцятого в десять вечора.
Судомним синдромом і стан е, після е, судомного нападу. Закрита черепно-мозгова травма. Зробили комп'ютерну томографію, лікар подивився його на томографії, нічого теж нема. Е, Він йому запропонував е, госпіталізацію, але він відмовився.
З результатами проходження військово-лікарської комісії е, прибув до Кам'янського Р Т Ц К та С П, е, повідомив е, військовослужбовців Р Т Ц К та С П про те, що він е, почуває себе погано, попросив викликати йому швидку допомогу. Також громадянину Станковому було е, надано на руки всі його документи, особисті речі.